Та є хвилинка, то я з вами трішки погомоню. А ось пані Олена зараз мені пише такі приємні слова, що слухає мене, мої відео чекає. Мені, мені дуже приємно. Я то насправді для себе це роблю. Я думаю, що мені як є що сказати, я виходжу в ефір і кажу. Ось, і от така йде риторика зараз, що, ну, буває так, що в сім'ї, що в сім'ї близькі люди, ну, давайте прямо скажу, можуть жерти енергетично. Можуть. Таке буває, ну, таке буває. Хто цього не знає, то краще ви його і не знайте. Ну і, звичайно, що це провокація йде на віддачу енергії, на енергії себе, сили. Я б тільки, тільки б так би це сказала. Ну і, можливо, провокують людину на вживання, наприклад, ненормативної лексики. А навіщо тут треба? Значить, яка моя порада? Я зараз хочу дати пораду. Стараюся, намагаюся не давати пораду, ну, сьогодні дам. Значить, провокують вас на погані слова, а ви кажіть гарні. Прямо синонімічний ряд вибудовуйте. Та така ж ти в мене хороша, та ясочка, та добра, та пригожа, та лагідна, та яка ж ти ніжна. Ну, там, якщо до, до жінки це стосується, чи там яка ти красунечка, яка ж ти вмілиця, яка ж ти господиня, та така струнконога, та яка ж посмішка в тебе, та яка ж в тебе шия лебедина, та яка ж ти уся така, хоч до серденька прикладай, квіточка, ясочка та пташечка. Ну і те саме можна і чоловікам. І, до речі, чоловіки дуже люблять, дуже люблять гарні слова. Жінки не використовують цей секрет, отак, в повній мірі, мені здається. То жіноцтво все-таки не забуваємо компліментувати чоловікам, як вони то люблять, і скільки можна всього доброго, хорошого сказати. І, до речі, з моїх особистих спостережень, ну от, дозволяю собі, наприклад, ну, мандрувати. От сьогодні захотілося чаю. Ну, звичайно, що я жартую з вами. Не по чаю я сюди приїхала. Ой, і, і, значить, можу, наприклад, бути в Києві. І, іде людина, ну, будь-хто, жінка чи чоловік, і я можу сказати, ну, це, звичайно, під настрій, гарні слова. Е, ну, який у вас красивий ніс, чи у вас така постава. Ну, ну, будь-що, будь-що можна людині підмітити і сказати комплімент. І, і люди так дивуються, іноді шарахаються навіть. Знаєте, люди готові до м, колючих слів, а до таких м'яких, медових слів якось люди не готові. То м, бажаю собі не шарахатися від добрих слів. І, до речі, не шарахаюсь, а, а завжди з вдячністю приймаю усі добрі слова на мою адресу. А, а інші слова я просто не чую, не знаю, вони мене не стосуються. Ось таке. І нехай день для добрих людей буде добрий. Пані Олено, це мій спіч конкретно для вас після нашої з вами переписки.